Шановне товариство, розпочнемо наше невеличке віче зі слів гетьмана всієї України Пилипа Орлика. За землю, за волю, за рідні права. Хай згине Московія. Шановне товариство, 23 травня 1938 року від руки московського найманця загинув основоположник Організації українських націоналістів, організатор українських січових стрільців, Української військової організації, Організації українських націоналістів Євген Коновалець. Розпорядженням Організації українських націоналістів головного проводу свято День Героїв 23 травня оголошено, його день смерті оголошено Днем Героїв. Навіть перед незалежністю України московські запроданці зірвали в Зашкові його монумент. Між іншим, і дотепер зірваний монумент, як пам'ять про цих окупантів, зараз стоїть. Зараз почнемо віче з гімну українських націоналістів. Прошу поставу струнку. Хто вміє підтримати?
Зродились ми великої години, пожеж війни із полум'я вогнів, плекав наш біль по втраті України, кормив наш гнів і гнів на ворогів, плекав наш біль по втраті України, кормив наш гнів і гнів на ворогів. І ось ідем у бою життєвому, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Веде наш бій, борці упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська держава, вільна, міцна, від Тиси по Кавказ, соборна Українська держава, вільна, міцна, від Тиси по Кавказ.
Товариство, проводячи це невелике віче, ми сьогодні згадуємо наших героїв, героїв князівської доби, короля Галицького, князя Святослава. Сьогодні ми згадуємо героїв козацької доби, Северин Наливайко, Тарас Трясило, Іван Богун, Богдан Хмельницький, Острянин, Гуня. Сьогодні ми згадуємо героїв-месників Довбуша, Кармелюка. Сьогодні ми згадуємо, перед нашими очима проходять козацькі чайки на берегах Сінопа, Трапезунда, на берегах Константинополя. Петро Конашевич Сагайдачний. Ми не можемо забути, але пройшли часи. Україна повстала. Від часу Мазепи до часу створення української повстанської, до часу створення січових стрільців в чужій армії, в армії австрійській, де хлопці боролися, перемагали на Маківці, на Лисоні. Сьогодні згадуємо два зимові походи 18-20-х років, героїчну боротьбу, Чортківську офензиву. Сьогодні ми згадуємо политу кров'ю Красне поле Хуста, де повстанці маленької такої держави Карпатської України боролися, між іншим в Стрию був заснований штаб Карпатської України, звідси йшла допомога, та як зараз і з Майдану Стрийщини йде допомога на схід, так само в Стрию колись був створений штаб, йшла допомога Карпатській Україні. З величезною армією кілька сот бійців стояли і відстоювали державу, стали на смерть. Потім окупанти оточили зі всіх сторін, знищили наших повстанців по горах, і поляки, і венгри. Сьогодні ми згадуємо українську повстанську армію, головного провідника Організації українських націоналістів Степана Бандеру, керівника генерал-хорунжого Романа Шухевича. Сьогодні ми згадуємо і стоїмо тут, чому ми зараз проводимо віче тут. Ми завжди проводили тут. І ми сьогодні згадуємо, ми колись говорили, що ми не всі бачили, ми чули про героїв, героїчну боротьбу наших предків. Сьогодні ми бачимо, героїчну боротьбу на очах проходить. На сході України окупант рветься до влади. Захопити хоче українську державу. Сьогодні ми згадуємо сьогодні наших героїв Андрія Коршака, Юрія Дяковського, героя України. Згадуємо хлопців Павла Коваля, Безручака, які загинули, стрияни, які загинули на сході України. Шкода, бо сьогодні практично мало бути представники батальйону, вони не приїхали, бо вони готуються до маршів, подзвонили, що не можуть бути. Товариство, я би хотів передати слово голові громадського об'єднання Майдан Стрийщини Вікторії Консул.
Слава Україні! Шановне товариство! Шановне товариство, сьогодні в День Героїв ми пам'ятаємо всіх, хто дійсно зробив героїчні зусилля для того, щоб наш український народ повстав. Є така фраза, вона давно відома і вона незмінна, що перемога здобувається тільки в боротьбі. Тому те, що ми боремося за нашу перемогу, це є так, як має бути. Кожен здобуває перемогу в боротьбі. Я бажаю всім нам, дай Боже силу Україні і всім нам сили, щоб ми цю перемогу здобули, щоб ми жили на вільній Україні. Хочу дуже подякувати всім членам Конгресу українських націоналістів в міському осередку, які так само допомагають, як і ми, волонтери Майдану Стрийщини, допомагаємо нашій українській армії. Хотілося б вам від нашої організації вручити подяки, тому що ви надзвичайні люди, просто надзвичайні. Хотілося б... Дуже ми дякуємо Готю Ростиславу, вашому керівнику, Дебрецені Ірині. Є Іра? Іра ходить. Дуже дякую, Марічка, за вашу. Героям слава! Попові Людмилі. Ваша волонтерська праця просто необхідна і надзвичайно необхідна.
Слава Україні!
Героям слава!
Вітя воює зараз. Попросить Вітю.
Вітєву Василю ми написали подяку, він зараз воює. Гуралю Олегу. Немає Олега. Уріднику Петру.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Фурдзену Михайлу. Але маю чути. Білану Віталію. Немає Віталія. Черевашенко Роксоляні.
Слава Україні!
Героям слава! Кецику Леву. Лев Андрійович.
Готь Ларисі. Героям слава! Рищук Надії. Наді немає. Смиковському Ігорю. Шимін Ірині. Ірини немає.
Це подяка від батальйону Вишневого.
Ще раніше ми вручили подяку так само Василю Михайловичу Королю. Урочисто вручали, коли у нас був такий збір в Народному домі і було багато волонтерів і представників Львівської народної самооборони так само. Хочу зачитати вам подяку. Подяка волонтери батальйону ОУН висловлюють щиру вдячність Стрийській міській організації КУН. Ваша допомога прискорить нашу спільну перемогу над ворогом української нації. Дякуємо за розуміння та підтримку. Ваш внесок в розбудову незалежної України незаперечний і надзвичайно важливий. Слава Україні!
Значить, товариство, ну, до слова, у нас є історик, директор гімназії митрополита Андрія Шептицького. Запрошуємо до слова.
Шановні друзі, День Героїв, який ми сьогодні тут на Майдані Незалежності святкуємо, це повинен бути поклик серця і душі. Тут на Майдані мають бути всі свідомі національні українські патріоти. Пан Гоч Ростислав говорив про ті героїчні сторінки українського народу, який жертовно вів боротьбу, відстоював свою рідну землю. Тут ще не було сказано про учасників героїв другого зимового походу, яких у 1921 році більшовики розстріляли. Це було 359 повстанців, які загинули з гімном національним нашим українським «Ще не вмерла Україна». Також треба згадати, що під час Карпатської Січі була створена організація «Карпатська Січ», де більшість це були молоді українські патріоти, які вели боротьбу проти угорських окупантів. А потім, коли все ж таки сили виявилися нерівними, вони верталися назад, їх польські прикордонники всіх зловили і теж розстріляли. Тобто жертовність патріотів дала свої плоди. Ми зараз маємо свою незалежну українську державу, яку треба захищати.
І, власне, від того, як ми це зробимо, буде залежати далі доля нашого українського народу і держави. Ті герої, які зараз ведуть війну на Сході, вони справжні патріоти. Вони і герої, і жертовно відстоюють право української нації мати свою державу і мати свій голос у Європі і в світі. Нас вже почули, тільки треба це закріпити свідомим патріотичним почуттям допомоги, жертовності. Дякую за увагу.
Шановне товариство, зараз іде страшна війна. Практично зараз йде продовження Другої світової війни. Можна назвати, у нас йде на Україні вітчизняна війна. Війна захищати свої рубежі, свої кордони. Оця людина, що зараз, знаєте, по Москві бігає карлик такий, йому місце в дурдому, в сумасшедшому домі, але він бігає по Москві. І, знаєте, він готовий стартувати, перти, щоб захопити Україну, захопити цілий світ. На Україні він не хоче зупинитися. Він попав в свою рідну стихію, і тут або його треба забрати, або стихію треба забрати. Він одно єдине не розуміє, що час Другої світової війни, той, що був раніше, вже минув. Що трупом не завалиш Україну. Він повинен розуміти, що бажання в Росії, в русських воювати немає. Він повинен розуміти, що допомогу по ленд-лізу Росія не отримає, тільки отримає штрафні санкції різні. Шановне товариство, зараз дуже важкий час. Важкий час, тому що підходить час виборів. Люди завжди зверталися думати, аналізувати, включити мислення, користуватися розумом, навчитись користуватися розумом. Значить, в нас зараз пише закони вулиця, пише закони обрана влада, пише закони Верховна Рада, і один другого не чує і не хоче чути. А при таких умовах це є хаос в державі. Так що велике бажання, розуміння, щоб люди думали, аналізували і аналітично думали, що люди роблять. Знаєте, віршом хочу завершити весь свій виступ. Прийде час, і ти вогнистим видом засяєш у народі вольнім колі, тряснеш Кавказ, впережешся Бескидом, поженеш Чорним морем гомін волі, і сядеш, як хазяїн домовитий, і глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі. Зараз у нас в борні кується нація. Дай Боже, дай Боже помогти нам, дай Боже перемогти того окупанта, дай Боже, щоб схаменулися нарешті на Сході і зрозуміли, що він пре і буде перти.
Дай Боже, щоб ми отримали допомогу, але пам'ятати передусім за власні сили. І велика слава і честь тим людям, волонтерам, які кують на місцях перемогу. Велика честь і слава тим, що там стоять, захищають кордони, рубежі нашої держави. А тепер заспіваємо гімн України.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує вільні браття у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.